Із сьомого по десяте травня дві тисячі тринадцятого року у Римі пройшла Європейська конференція для людей із синдромом Дауна, яка була організована Італійською асоціацією Даун Синдром у рамках проєкту «Думай інакше, думай по-європейськи». Мета цього міжнародного форуму – навчити молодь із синдромом Дауна розуміти та реалізовувати свої громадянські права. В конференції взяли участь десять країн – Угорщина, Ірландія, Іспанія, Італія, Португалія, Румунія, Україна, Франція, Хорватія та Чехія. шістдесят дев'ять учасників, серед яких сорок сім молоді люди із синдромом Дауна, зібралися у Римському скаут-центрі. Україну представляли Роман Масевич з Коломиї та Іван Бурківський з Білої Церкви. Цікава, різноманітна і водночас напружена програма конференції не давала змоги розслабитися. восьмого травня – зустріч на радіо Ватикана. Там пройшла презентація представників чотирьох країн. Кожен молодий чоловік із синдромом Дауна представляв свою країну і себе. Хто я є і ким я є у своїй родині, у своєму місті, чого досягнув сьогодні. І найголовніше, що б я хотів бачити в Україні для людей із синдромом Дауна. А це і право на навчання, і працевлаштування, на відпочинок та окреме проживання. Нашу країну презентував Іван Бурківський із Білої Церкви. До речі, для Івана це був перший публічний виступ в його житті. Перший, але не останній. Цього ж дня відбувся запис інтерв'ю в українській редакції на радіо Ватикана з нашим Романом Масевичем. У свої тридцять чотири роки цей молодий чоловік вперше, але не востаннє вилетів за кордон. У своєму відвертому інтерв'ю він говорив про те, як любить життя, гори, природу, коней, свою родину, маму і школу, які його виховали. Тут вперше прозвучали його найзаповітніші мрії – мати класний фотоапарат і займатися туризмом у своєму мальовничому краї. А ще Роман мріє про те, щоб люди не ображали його і любили один одного так, як цей хлопець любить життя.
Я хочу працювати, працювати по табору, займатися по туризмом, Карпати, Буковель, там різних українських, українських гірських краєвидів в Карпатах. У нас є заповідники, рослини, тваринний світ, і там займаюся вже тридцять чотири роки, вже займаюся по організації. Я хочу стати фотографом і мати новий фотоапарат і працювати з людьми. А я хочу, щоб люди мене поважали мене і захищали мене від, ну, там, ну, то, що я неправильно я сказав, переконать мене, що я, що я цього поважав всіх, що мене любили.
День продовжується. Незабутнім був візит у представництво Європарламенту у Римі. Ділові ігри, які дали можливість молоді із синдромом Дауна дізнатися про свої права як людей на планеті. Хлопці і дівчата говорили про те, що є добре, а що погано. Вчилися відстоювати свою позицію. дев'яте травня – День Європи. У розкішному залі палацу Джустініані учасників конференції вітав Президент італійського сенату, після чого кожен міг спробувати себе у ролі парламентаря. Хочеться звернути увагу на те, що програма кожного дня потребувала того чи іншого дрес-коду. Бачили б ви, з якою відповідальністю і поважністю молоді люди із синдромом Дауна відносяться до свого зовнішнього вигляду. Ділові костюми та сукні, краватки та правильно нанесений макіяж – все це зворушливо і водночас хвилююче. У Сенаті делегати конференції вибирали переможця фотоконкурсу «Молоді громадяни Європи». Робота нашого Романа Масевича у четвірці фіналістів. А ще були семінари, рольові ігри, бурхливі обговорення і, звичайно ж, танці. Життєво важливим відкриттям як для наших хлопців Романа та Івана, так і для їхніх батьків стало усвідомлення того, що ми можемо і нам потрібно вивчати англійську мову так, як нею говорять тепер уже їхні друзі із європейських країн. А це означає, що потенціал людей із синдромом Дауна величезний, тому в нашій країні у них повинно бути майбутнє. Швидко збіг час у величезному Римі. Прощаючись, хлопці та дівчата не приховували своїх сліз, а обіймаючись, говорили з надією про майбутні зустрічі у наступних проєктах. Тож перегорнута ще одна сторінка життя особливих людей, яких в народі називають людьми сонця. І вони та їхні близькі дякують усім, хто був, є і залишається поруч. А найголовніше – продовжує вірити в них.